Мужики, дивіться, який дракон здоровий. Цей дракон за саму меншу ціну зараз віддається з 50-ок, які є в принципі в Україні. Дивіться, 12,4 на 28 кольоса з примусовим, з нормальними нечмошними мостами, з нормальною ходовою. На 50 кобил, РДшка, на реверсі. Не пугає вас хай назва Форте, зараз всі бренди возять такі дешевші трактора, то є Сосінтай. А по своїх габаритах, вибачте мене, по своєму весу, за таку ціну, якщо воно все однакове, то можна взяти просто самого дешевшого фірми, самого дешевшого бренду, но мать те саме, без каких-то там модних фар, модних капотів, модних наворотів, при цьому при всьому мать нормальний трактор. Бачите, і передній мост, і груза, і все, що хочете, повністю все є. Гідропідсилювач є, кольоса передні здорові, кліренс, дорожній просвіт агротехнічний в нього буде майже пів метра. Хорошо буде виїхати до лісу, хорошо буде кудись виїхати по бездоріжжю, вести якогось воза. Трактор вага майже 2 тонни, тонна 900. На моторі КМ, зараз покажу, 300, 495 БТ. Тобто по моторові теж проблем не буде ніяких. Ви його обслужите навіть там спустя рік, два, п'ять. Такі мотори зараз стають во всі трактора, газові упори стоять, бак паливний зверху. Вот, 4 баняка, такий от двигун. Такі мотори зараз стоять і в скаутах, і в файтерах, і в ДМТЗ, і в всіх похожих тракторах, 50-ках. Тому я ж кажу, не буде ніяких питань вам його обслужити чи знайти до нього запчасті якусь. Все в доступності, все є на всіх складах, всіх поставщиків, валом того. І ще буде не один рік, даже беушні запчасті, я думаю, на ці мотори будуть без проблем. Два насоси, НШ, гідропідсилювач. Вот. Все, що треба для роботи, є. Нормальний акумулятор ємкий. Вот. Для нього більш ніж достатньо. Отдельно бачок для гідрача виведений зверху. Вот. Такий його підкапотне, блок предохранителей, топливно нормально, все, проблем нема ніяких по моторові, по цьому моторі дуже хороші. Далі йдемо. Воздухан досить високо, щоб не хапало пилюку. З обох сторін підножки, удобно сідати. Вот, 12,4 резина груба, я вже казав, задня. Задня колія регулюється, роздвигається, є розеточка під причеп, ззаді все зашито, файно, акуратно зроблено.
За циліндри теж казав, примусова навіска є, 800 кілограмів, якусь двохметрову борону, когось там культиватора з катком потягне спокійно, плуга там 30-ку, може 35-го, в залежності від землі, 1,80 м фрезу. Тобто такі всі навісни, вже собі питання всі закриєте. На ваші там до десяточки гектарів, може і більше, двохскоросний шестишліцевий ВОМ вал відбору потужності. О, стандартний теж підходить на любе навісне до цих китайчиків. О, трактор без переплати за навороти, трактор без переплати за наклейки, там, за фірми, за дизайн, за фари, за оптику. Саме все просте, саме все обичне, саме все ходове таке. По опціях реверс, в коробці передач реверс, 8 на 8 передачу іде. Тобто, якщо шукаєте недорогий 50-сильний трактор, вот, бачите, без підвісних педальок, все по-простому зроблено. Якщо шукаєте недорогий 50-сильний трактор, без зайвих наворотів, щоб тільки сість робити, от, це буде ваш варіант. Сидушка теж нормально вже стоїть, амортизована, з подлокотниками. По важелях керування, по робочому місцю теж все як всіх. Тут підлога рівненька, все по боках, все зручно, місця багацько робочого, ніяких жодних проблем з цим нема. Всі собі працюєш комфортно, зручно, все, питань нема. Вот. Також маємо такі з кондиціонером 50-ки з кабіною, теж додатково. Саме дешевий кабінник на сьогоднішній день 50-ка такого теж буде скоро огляд. Тому, хлопці, думайте, отакий от маємо апарат. Дуже раджу, якщо для власного використання, не ушатувати і собі робити з головою, з руками грамотно, то отличне, отличне рішення. Трактор дійсно опережає конкурентів по співвідношенню ціна, якість, мощність, кінські сили, колеса, все. Тобто все, що треба, сучасний 50, за мінімальний бюджет у вас буде все. Тому, хлопці, 8 передач, отдельно повышенный пониженный включається, отдельно з лівої сторони реверс. Все дуже зручно, все дуже файно зроблено. Вот. Звертайтеся, є отвір моста, дві скорості вал відбору іде. Вот. Реверс, всі опції сучасні необхідні для трактора в цьому тракторі реалізовані. Без переплат за фірму, за бренд, за наклейку. Сугубо просто для власного.